Так Ах'яр став Севастополем, Кезлев – Євпаторією, Ахмесджит – Сімферополем, а Карасув-Базар – Білогорськом. Лише Бахчисараю вдалося зберегти свою особливу історичну назву. А там, де колись квітли сади, тепер бовваніють палаци загарбників – Масандровський, Лівадійський, Воронцовський, як відголоски царської епохи разом з Ласточкиним гніздом завжди переманювали увагу туристів на себе, в той час як архітектура корінного народу Криму старанно стиралася та знищувалася. І від існування могутнього Кримського ханства залишилося небагато пам'яток. Так почалося стирання ідентичності корінних народів Криму, але вони не здавалися. Видатний кримсько-татарський просвітитель Ісмаїл Гаспринський випустив газету «Терджиман», щоб нагадати всім: ми на своїй землі. Здавалося, що цю ідею може врятувати лише диво, ну або проблемки у Саран.